Усім добрий вечір. Зараз е, сидю біля комп'ютера, опять е, лазю по цим сайтам. Е, зараз я на сайті Мегасад. Оце, друзі, знайшла на цьому сайті. Я заказувала вже в них рослини, гарні рослини. Я розповідала якось. І знайшла у них оцей рожевий нарцис. Ніде не бачила отакого рожевого нарцису. Но його нема в наявності. Тобто треба, може, осінню. Восени, може, буде нарцис. Та, та як зараз вони, мабуть, луковичне не висилають, треба буде завітати осінню. Зараз покажу вам, що я хотіла би там замовити. Ну, поки, як кажуть, будемо ждати весни. Знайшла отакий у них, у них піон. Е, о, відкрилося. Піон трав'янистий Аза Грей. Це у них новинка. Зараз коштує він двісті п'ятдесят гривень. Дівчата, хто полюбляє піони, я теж дуже полюбляю піони, але мені вже нема де садити. Гляньте, який гарнюній сорт. Далі. Це я вам показую, що я хотіла би, але замовляти не буду. І мені ще дуже подобається, зараз відкрию оцей піон. Він із простих, комп'ютер чуть-чуть глюче. У нього один піон на гілочці пишуть, бокових побігів немає. Квітка велика, ну, такий трав'янистий піон. Я його бачила наживо, дуже красивий піон, мені, мені подобається. Ну, як кажуть, да, будемо ждати весни. От, зараз іще щось покажу, що мені подобається. Там є гейхера, паприка з таким яскравим листям. І хочу показати отакий клематис. Я в них заказувала цей клематис. Він в мене росте, дуже красивий. Отака у нього квітка, вона така е, салатова з білим. Квітка дуже велика, оце я хотіла вам показати. Я у них замовляла цей клематис, він в мене росте вже два роки. Я буду його вбирати, бо він там на, ну, як наросла на нього, наросла деревина і там получилася тінь. Буду пересаджувати весною його на сонечко. Якщо буде квітнути, я вам зніму. Дуже гарний клематис, дуже. Можете завітати на цей сайт Мегасад і подивитися, що в них, ну, тут є у них. Багато рослин цікавих, але ще немає їх в наявності. Може, туди далі будуть вони завозити, ну як завозити, чи де вони їх беруть, вирощують. Отакий невеличкий обзор.
Друзі, оце хто полюбляє троянди, оце для вас оцей сайт Капріфоль. Я тут замовляла троянди, дуже гарні троянди, вони в мене усі ростуть. Ні, ну, ні одна рослина не пропала. Один раз тільки вислали, не було тієї рози, що замовила, і вислали мені другу розу, ну, як кажуть, пересорт, ну, пересорт дуже яскравий. А так у них, дивіться, що хочете. Я у них замовляла і мускусні рози, і флорибунда, це мої, ну, флорибунда це мої любимі рози, я дуже їх обожнюю. Ну, у мене вже нема куди садити. Я оце заглядаю, заглядаю, а садити вже нема куди. Друзі, вчора знімала вам увечері каталог сімейного саду і забула вам показати отаку рослинку. У цьому році цієї рослинки у них немає. Я вже перебрала весь каталог, немає цієї рослинки. А у прошлому році я замовила її, дуже приваблива рослина. Це геліопсис, сорт називається Fire Twister. Огненна, огненный смерч или как-то в переводе, не знаю, но э, в названии у него этикетка была Fire Twister. Так що, якщо хто натрапить на таку рослинку, я дуже її, ну, вам пропоную, тому що вона квітне е, на протязі усього літнього сезону. І дуже красива, вона невисока, як усі геліопсиси жовті, ті, що у нас за двором ростуть. Ця рослина, у неї темний лист і отаке яскраве, яскрава у неї квітка. Висота цієї рослини десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят, отак. Так що, якщо хто побачить, я дую, ну, дуже вам прагну купити цю рослину. Ви не пошкодуєте. І останній каталог, куди я завітала сьогодні, це Тетянин сад. Тут дуже багато рослин. Я виписувала в них рослини, гарні рослини. Е, ну, є одне но, зараз у них нема, ні, ну, мало дуже є у наявності, а так, де багато рослин, е, яких немає. Подобаються, але їх поки немає. Е, тому, хто хочете, ну, зайдіть, подивіться, але рослин поки дуже мало. У них дуже привабливі ціни, бачите? Там сорок п'ять п'ятдесят гривень. Е, ну, троянди я в них виписувала. Вони ціни теж невисокі, але троянди, ну, невеликі такі саджанці присилають. Ну, вони дуже гарно в мене приймалися. Не знаю, так що сказати нічого поганого не можу. Дуже, дуже гарний цей Тетянин сад, це Вінниця.
На цьому буду з вами прощатися, друзі. Думаю, може, мої поради були, були кому-небудь до вподоби. Хто-небудь завітає на ці сайти, може, може що-небудь собі підбере. До нової зустрічі. Усім пока!